Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і яка жінка на ім'я Марта прийняла його в дім свій. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слово. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона й каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя залишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб вона мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос з-поміж народу і сказала до нього: Блаженно лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ця, сівши в ногах Господа, слухала Його Слово. Євангеліє, яке ми чуємо і читаємо кожен раз на всі Богородичні свята, розповідає нам історію двох сестер – Марії і Марти. Але це не та Марія, яка народила Ісуса Христа. Це не його мати. Це просто були дві сестри, які любили Христа, які його поважали і завжди готові були йому служити. Але чому саме це Євангеліє вибирається ці свята, Богородичні свята? Тому що є два моменти, а радше один момент, який надзвичайно важливий є, який уособлює нам Пресвяту Богородицю. Слова, які говорить євангелист Лука. Ця, сівши, тобто Марія, сівши в ногах Господа, слухала Його Слово. Тобто Марія для нас завжди має бути уособленням тої, яка слухає Господа, яка чує Його Слово, яка приймає Його Слово і яка не супереча... не сперечається з Його Словом, а завжди готова прийняти і виконати. І все це було від моменту, коли вона вперше почула ці слова Архангела Михаїла: «Радуйся, Марія».
Від того моменту вона завжди чула і приймала Слово Боже. Саме через те, що вона виявила Богові ось таку велику покору, виявила таку любов, виявила оцей послух, правдивий послух. Вона удостоїлась великої честі в свій час, і ми це свято нещодавно святкували Успення Пресвятої Богородиці, коли вона і не померла, але й не заснула. В такому стані от було і разом з тілом взята на небеса. Покора і любов – це два, це дві такі характеристики Марії. І це те, що має робити кожен з нас. Покора і любов. Покора Богові, покора Його законові, покора Його Слову і любов. Любов до Бога, любов до ближнього. Саме оце поєднання дало силу Богородиці бути заступницею для всіх нас. Може, це не гарне порівняння, але особисто для мене Богородиця, вона виступає наче таким, як би це сказати правильно, адвокатом перед Богом. Вона та, яка перед Богом за нас клопочеться, та, яка перед Богом за нас заступається, яка випрошує в Бога милості для нас. Знаєте, це така от, як, як у сім'ї. Хто завжди в сім'ї такий, знаєте, строгий, непоступливий, непримиримий? Батько. Чоловік завжди, він ніколи не, знаєте, не розбирається. Він сказав, відрубав і забув. А мати – це завжди уособлення тої ніжності, тої теплоти. І коли щось стається, до кого дитина біжить в першу чергу? До мами. Бо тато що скаже? Ех, заживе, не переживай, будь мужиком, не плач, підітри слюні, все. Що зробить мама? Обніме, поцілує, пожаліє, скаже, не переживай, все буде файно, все буде добре, тебе люблю. І дитина щаслива далі біжить. Це саме є і в нас в духовному житті. Господь – це той, який нема, ну, хотів сказати, що немає емоцій, має емоції. Але Господь – це той, який завжди чітко ділить на праве і ліве, чорне і біле. А Богородиця – це наші людські емоції, Богородиця – це наші людські переживання, це наш людський біль. І вона все це збирає і приносить Богові. Наш біль, нашу, наше переживання.
І вона просить Бога полікувати це. Це свято Покрову Пресвятої Богородиці і є якраз цим святом, знаєте, полікування. Коли Бог дає силу Богородиці захищати тих, хто молиться. Ми молимось, не робимо з Богородиці Бога. Зрозумійте правильно. Вона була звичайною людиною, але людиною, яка мала абсолютний послух, абсолютну любов до Бога. Богородиця не заступає Бога, вона веде до Бога. Вона один з інструментів, так грубо сказано, один з інструментів, який допомагає нам пізнати, зрозуміти і прийти до Бога. І оце сьогоднішнє свято, воно є святом, коли люди молились про захист. Молилися про захист від ворогів. І от Марія у видінні, люди бачили, як вона частину свого одягу, оцей омофор, тобто тим, чим накриває свою голову жінка в євреїв, вона зняла і розпростерла над всім містом, захистила його. І вороги, не бачачи цієї сили, але відчули її, не змогли захопити його. І тому воно стало уособленням от того, що Марія, молячись за нас, захищає нас. Захищає від тих ворогів, які хочуть знищити того, хто молиться. Сьогодні, в цей, цей час, складний час для всіх нас, в це свято, ми просимо Богородицю, але маємо просити її не просто покрову для всієї України, але маємо просити її як матір, щоб вона схаменула своїх дітей, схаменула Росію. Щоб вона, як мати, прийшла і теж пожурила своїх дітей. Тому що коли тато сварить, та, це зрозуміло. Коли мама скаже «но-но-но», це дуже боляче. Але водночас і навертає. Тому маємо просити, щоб Богородиця також прийшла до Росії і схаменула своїх дітей, щоб вони перестали воювати не тільки в Україні, та, в принципі, і у всьому світі. Тож просімо в неї покрову, захисту і берімо за приклад її любов і її покору. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців нашу духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережене народне правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність, охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай та милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже змилування, ласку і здоров'я, спасіння для слуг Божих, воїнів Олександра, Андрія, Геннадія, Рустама та їх побратимів Олександра, Олега, Маргарити, Лариси, Ольги, Христини, Ірини, Вікторії, Алли, Олени, Івана, Андрія, за мир в Україні і за перемогу, і за всіх захисників наших, за здоров'я для Євгена, В'ячеслава, Світлани, Михайла, Марії, Віктора, Тетяни, Вікторії, Олени, Дмитра, за здоров'я для Ірини, Анатолія, Анни, Володимира, Юрія, Тараса, Марини, Софії, Ірини, Івана, Мирослава, Романа, Марії, Вероніки, Андрія, Олени, Ірини, Ігоря, Альбіни, Олександра, Миколи, отця Ігоря його родини, отця Миколая та його родини, отця Онуфрія та його родини, за здоров'я для отця Онуфрія, Анни, Марії, Єлизавети, Євгенія, Анатолія, Василя, Наталії, Валентини, Галини, Пелагії, Олександра, Надії, Олександра, Олексія, Марини, Георгія, Володимира, Надії, Анни, Артема, Миколая, Оксани, Ксенії, Людмили, Світлани, Анни, Вікторії, Юрія, Світлани, Лілії, за здоров'я для Дмитра, Олени, для Юрія, Віри, Анни, Степана, Миколи, Максима, Леоніда, Сергія, Ірини, Людмили, Сергія, Олександра, Дмитра, Тетяни, Артема, Артура, Євгенія, Миколи, Соломії, Дмитра, за здоров'я та Боже благословення для Людмили, Єви, Володимира, Олександра, Максима, Галини, Олексія, за здоров'я та Божу опіку для захисників Володимира, Ігоря, Ігоря, Вікторії і всіх захисників та захисниць України, за звільнення з полону всіх українців, за здоров'я для Павла Луціана, Андріана, Евеліни, Марії, Адріана, Михайла і за Олександра, Анку, Михайла, Габріела, за Єрея Вісаріона, Олекса і визволення від біди, за здоров'я для Стефана, Михайла, Ірини, Ірини, Ігоря, Ярини, Лесі, Стефанії, Анатолія, Аліни, Поліни, Віталія, Ірини, Євгена, Марії, Мар'яна, Анатолія, Оксани, Дмитра, Яреми, Петра, Аліни, Петра, Олександра, Яни, за здоров'я для Світлани, Олени, Тетяни, Павла, Марії, Алли, Наталії, Люби, Святослава, Нелі, Галини з родиною, Ірини, Даринки, Наталії, Саші, Саші, Ольги, Олега, Віри, отця Луки, Тамари, Всеволода, Оксани з родиною, Галини, Луки, Андрія, Марічки, Яреми, Іллі, Богдана, Галини, Андрія, Ірини, Софії, Віталія, Евеліни, Софії, Лілі, Марії, Віктора, Юрія, Наталії, Владислава, Степана, Людмили, Івана, Степана, Миколи, за здоров'я для Іруся, Тарасика, Віталіка, Софії, Арсенчика, Михайлика, Кирилка, Марка і Луки, за всіх наших жертводавців, які склали свої пожертви, які ми намірені дати, за всіх захисників і захисниць України і всіх тих, за кого ця літургія сьогодні жертвується, що сповнилось добре прохання, і Господи, вислухай та милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, за це Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірні, що і ще в мирі Господеві помоліться.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудріше під владою Твоєї завжди бережно ми Тобі славу посилали Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Ми, херувими, тайну являючи, і животворящій Тройці, Пресвятою пісню співаючи, всякою нині житейську відложім печаль. Ми, херувимів, тайну являючи, і животворящій Тройці, Пресвятою пісню співаючи, всякою нині житейську відложім печаль. Ми, херувимів, тайну являючи, і животворящій Тройці, Пресвятою пісню співаючи, всякою нині житейську відложім печаль.
Ми херувим являючи, животворящий Тройці, Пісню співаючи, всяку нині житейську блажень печать, що тілесне примило, слава миром супруга вічне. Алелуя, алелуя, алелуя. Ми херувим та не являючи, творящий Тройці Христу пісню співаючи, всяку нині житейську блажень печать, що тілесне примило, слава миром супруга вічне. Алелуя, алелуя, алелуя. Ми херувим та не являючи, творящий Тройці Христу пісню співаючи, всяку нині житейську блажень печать.